Ладно, ми однокурсники, як ми можемо? Як ми можемо?
Стан здоров'я.
До комсомола.
Добре, все, всього доброго, приємно було бачити.
Що не бачив?
Є
А так, я пам'ятаю, що в класі казали, а нам казали, а о, от вони не получать.
Я маму, маму питаю, мама, я получу піонера? Мама каже, У мене середньостатистичні табелі були три.
В любому.
Ну, коли зараз ніколи не хочуть.
Я став перебувати, наша
Я маю плакати.
План перед виборами свободи. Свободи
Просто тебе глянь, він там є.
Дякую. Слава Україні! За останніх десять днів до мене прийшло дуже багато дзвінків саме від волонтерів і від бійців АТО, добровольців, які захищали рік тому нас на передовій. Чому мене це так е, затрогає? Тому що це є перш за все добровольці, і вони першими, перше стали тою стіною, яка не дала пройти е, сепаратистам, тим е, російським тим найманцям вглуб нашої країни. Тому я проти тиску на волонтерів, я проти тиску добровольців.
Конституційного права на свободу та звільнення з займаних посад керівництва правоохоронних органів.
Встань! Не переводи. Встань, я с тобой разговариваю, я лидер партии. Встань! Не давали доступ.
Що ти тут розказуєш? Ти, є?
Тільки бабло диктує закони.
Той молодець, кому швидко удасться урвати собі цей кусочок щастя.
І голові ж.
Байдуже йолки чи палки, нема ума.
Зато є смікалка.
ВКонтакті побачив об'яву, все чітко. Привіт, бабло! Привіт, баба й водка!
Очі порожні, підтягнуті тушки. На вулиці міст виходять тітушки.
Великий куш,
Кроком руш, кроком руш.
Очі порожні, підтягнуті тушки.
На вулиці міст виходять тітушки.
Ми всі за ідею.
Вона в нас одна, щоби процвітала родная страна.
Ну може не вся, але буде отлично, якщо процвітать будем тільки ми лічно.
Е, пацани, де мої двісті гривень? Е, пацани, де мої двісті гривень?